Давайте знайомитись. Я сучасна сирена. Хочу повідати всім свою історію з давніх давен. В стародавніх міфах іноді розказують про міфічних, тобто видуманих або неіснуючих істотах, яких називали сиренами. Про це добре описано у поемі Гомера «Одіссея». Сирен боялись всі мореплавці. Їх обминали тому, що порятунку у морі від них не було. Так здавалося на перший погляд. Насправді, сирени обманювали мореплавців, які їх чули. На початку сирени співали дуже приємні пісні і виглядали гарними. Але тільки мореплавець до них линув, перетворювались на страшних істот, затягували мореплавців на морське дно. І саме в момент, коли бідолаха розумів, що скочив у халепу, чув страшний і справжній рев сирен. Його охоплював відчайдушний страх, горе і біль. Багато хто знає, що в життя кожної людини може увірватись важкий час, горе чи біль буде тягнути на дно, як сирена. Можуть здаватися всі дні похмурими і нескінченними, а те, що оточує, може бути страшним. В сьогоденні кожного українця теж з'явились сирени. Багато хто, коли чує їх, лякається. Так почуваються всі. І все ж є один секрет порятунку, що допомагав давні часи мореплавцям і, можливо, допоможе і вам. Секрет насправді доволі простий і логічний. Голос сирен для мореплавців був попередженням про небезпеку. Мореплавці не піддавалися страху, натомість ховалися в трюм свого корабля або укриття і, дивлячись в очі один одному, співали. Таким чином вони не чули співу сирен, а відтак залишалися живими і неушкодженими. Тепер час змінився, проте сучасні сирени трішки обманюють нас досі. Вони такі гучні не для того, щоб налякати, як може здаватися. Насправді, будь-яка сирена – це попередження, яке мають почути всі, що треба йти в укриття, де можна тимчасово сховатися від небезпеки і зберегти своє життя. І з тобою нічого поганого не станеться, а навпаки, ти будеш у безпеці під землею. Після початку сирени в кожного є десять хвилин, щоб знайти укриття і спокійно перечекати небезпеку. Для цього приготуй заздалегідь рюкзачок з пляшечкою води, шоколадкою, печивом чи хлібом та не забудь покласти книжку, олівці, розфарбовку або навіть настільну гру. Сміливо йди з батьками чи старшими в укриття, спробуй співати і мріяти, що буде після сирени, бо кожна сирена має закінчення. Відбій – це означає кінець небезпеці.